В Україні стартувала основна сесія національного мультипредметного тестування 2025, проходитиме до 25 червня. Для абітурієнтів є низка правил. Про це інформує Український центр з оцінки якості освіти. А саме, з міркувань безпеки, місце, дату, час проведення НМТ можна дізнатися зі спеціальних запрошень, розміщені у персональних кабінетах. Український центр оцінювання якості освіти нагадує, розголошувати дані не можна. У повідомленні йдеться: застерігаємо від поширення інформації про місце проведення НМТ, а також передавання персональних даних стороннім особам у будь-яких телеграм-каналах, які обіцяють оперативне інформування щодо вступних іспитів. Для допуску потрібно пред'явити сертифікат учасника НМТ та оригінал документа, що засвідчує особу, або цифровий аналог у додатку «Дія». Нагадаємо, в основний період реєстрації для участі у НМТ зареєструвалося 312 тисяч абітурієнтів.